Найбільша проблема тих людей, у яких є проблеми з печінкою, полягає в тому, що вони не знають, що це у них уже відбувається. Тому що це печінка – це єдиний орган в нашому організмі, який не має нервових закінчень. І він не, вона, точніше, не болить. Саме тому люди дізнаються про те, що виник жировий гепатоз, цироз, гепатити, фіброз печінки, коли уже ця історія, ця ситуація доволі серйозна. Плюс полягає в тому, що печінка має доволі великий ресурс, і печінка має можливість відновлюватися. Тобто це єдиний орган в нашому організмі, який здатний до регенерації, якщо дати йому для цього будівельний матеріал. І якщо ви вже зрозуміли, що є проблеми з печінкою, дуже важливо повністю виключити алкоголь, немає безпечних доз алкоголю для печінки, повністю виключити цукор, швидкі вуглеводи, перестати робити перекуси, особливо це для людей з аутоімунними захворюваннями. І якщо у вас вже є така проблема, я впевнена, що ви шукали і шукаєте її рішення. І тут є один цікавий нюанс. Я можу вам розказати, що є гепатопротектори, які дуже класно відновлюють печінку, ну і, власне, про це розповідають всі. Нюанс полягає в тому, що неможливо відновити одну печінку. Наш організм не працює одним органом. І коли ви направлюєте всю свою роботу на те, щоб відновити печінку, це займає достатньо великий проміжок часу, і результат буває так собі. Буває все добре якийсь період часу, потім знову в негатив. Чому так? Тому що в нас печінка пов'язана із сердечком, із лімфою, із травним трактом. Власне кажучи, печінка – другий орган після серця, який мега важливий для нашого організму. Тому працювати з одною печінкою некоректно. Необхідно відновлювати роботу всього організму, адже печінка не першою почала давати збій. Зазвичай, коли вже є проблеми з печінкою, є проблеми з підшлунковою, з кишечником, можливо, із серцево-судинною системою, швидше за все, навіть із лімфатичною системою, тому що так працює наш організм. І є система очищення і відновлення роботи організму з уклоном на печінку. Рекомендую зайнятися саме таким підходом. Саме він дає результати. Перевірила на собі. Якщо вам цікаво подбати про ваш організм, відновити роботу і печінки, і, в принципі, всього організму, адже при жировому гепатозі, цирозі чи гепатитах, чи навіть фіброзі проблема не з одною печінкою. Проблеми вже є по всьому організму, просто печінка страждає найбільше. Тоді підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «хочу», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті. А також приходьте до мене на прямі ефіри, де я розповідаю про ці питання відкрито і детальніше. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!